Ефір марафону «Єдині новини» продовжують факти тижня з аналізом ключових подій. Недипломатичне слово тижня президент Зеленський назвав Путіна тим, ким він є насправді, довбо. Слово не ефірне і не протокольне, власне, тому, певно, воно викликало запальні суперечки на різних рівнях, на політичних майданчиках, експертних. А чи не зірве це, бодай, початок потенційних переговорів, написали навіть деякі західні ЗМІ, бо, мовляв, вибачте, Путін може образитись. І тут відразу пригадується, що, приміром, новообраний президент США Дональд Трамп теж полюбляє риторику, яка відповідає народним думкам і часто вкидає міцне слівце в свої промови, щоправда, на внутрішньому ринку, але, можливо, саме така стилістика і буде для нього більш зрозуміла. По-друге, а як же сама Росія обходиться з різними дипломатичними нормами, протоколами, міжнародними угодами? Питання риторичне. Цього тижня на своїй річній підсумковій прес-конференції Володимир Путін вже навіть і не прикидався і прямо озвучив, що означає для кремлівської верхівки війна в Україні. Двіжуха, потому що скучно.
Движухи.
І це буквально цитата.
Как только начинается.
Як вам таке зізнання? До речі, чимало глядачів цієї прес-конференції звернули увагу на обличчя Путіна, на те, що в нього дуже перекосило рот, і таке зазвичай буває після мікроінсульту, але ми не медики, аби ставити діагнози. А от про політичні прогнози, звісно, поговоримо. Отже, що відбувалося цього тижня в напрямку завершення війни, в напрямку можливих мирних переговорів, всі події зібрала Алла Чиж.
Залаштунки саміту лідерів ЄС. На яких умовах вони бачать закінчення війни в Україні?
Україні потрібні гарантії безпеки.
Що думає про війну Путін і чи піде на перемовини?
Нам скучно. Застой. Хочется движухи.
Які сюрпризи приготував Києву і Москві Трамп?
Двері відкритими залишив.
Та про що мовчить Китай?
Мы готовы вести диалог без предварительных условий.
Ось так на своїй щорічній прес-конференції Путін цинічно заявляє, яким бачить діалог з Україною. Та вже на ранок запускає по Києву 5 балістичних ракет «Іскандер», показуючи своє справжнє нутро. Ворог також атакує Кривий Ріг, прифронтові Харків, Запоріжжя і Херсон.
Нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули.
І це практично в той час, як у спокійному Брюсселі лідери ЄС обговорюють можливості мирного врегулювання, що на такому тлі здається просто фантастикою.
Та частина західних політиків досі вірить у можливість сторін домовитися про припинення війни дипломатичним шляхом. Перший саміт ЄС після американських виборів напередодні інавгурації Трампа. Тому, кажуть наші експерти, лідери мали сформулювати чітку позицію по Україні і донести її до Вашингтону. Така собі гра на випередження.
В Європейському Союзі побоюються, що Трамп може піти на певні поступки Росії в процесі переговорів, що не відповідає як нашим інтересам, так і інтересам Європейського Союзу. Європейський Союз хоче розробити стратегію допомоги Україні.
Певно, тому в Брюсселі лунає низка, на перший погляд, контраверсійних заяв, як, наприклад, ось ця, яку зробила висока представниця ЄС з питань зовнішньої політики Кая Каллас.
Any push for negotiations too soon will actually be a bad deal for Ukraine.
Будь-який поштовх до передчасних переговорів насправді буде поганою угодою для України.
All the other actors in the world are carefully watching how we act in this case.
Усі інші гравці у світі уважно стежать за тим, як ми діємо в цьому випадку.
And
В унісон лунає і заява президента Литви. Переговори між Україною і Росією починати зарано. Бо РФ почувається сильнішою стороною, а це може призвести до несправедливого і нестійкого миру. Активно підтримувати Київ перед тим закликав і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск.
Настав час для всього Заходу повірити у власну силу і таку здатність переконати всіх гравців цієї великої гри, що Україна і весь світ заслуговують на справедливий мир, повагу до території і кордонів.
Та аби переговорний трек запустився, Захід має включитися на повну не лише заявами.
Ця підтримка, вона повинна створити для України сильну переговорну позицію.
Що може в себе включати така сильна позиція?
На даний момент головна передумова якихось домовленостей про припинення вогню – це стабілізація лінії фронту. Якщо нам вдасться зупинити ворога за допомогою наших партнерів, військової допомоги, в першу чергу, і дипломатичним зусиллям, тоді буде реальний шанс через певний час вийти на домовленість про припинення вогню.
Отже, виходить, аби отримати мир, треба готуватися до продовження війни. Просто як за Джорджем Орвелом. Але експерти кажуть, інакше війна затягнеться ще на багато років.
Просто так її зупинити не можна, навіть якимсь вольовим зусиллям сторонніх посередників чи партнерів. Тому має настати якесь виснаження або в однієї сторони, або в обох відразу, а можливо по черзі. І тільки після цього інтенсивність бойових дій може зменшитися і зменшуватися поступово до такого затухання.
Через таку невтішну перспективу за зачиненими дверима розглядають перелік озброєнь і засобів, які можуть надати партнери, щоб кардинально переломити ситуацію.
Це як мінімум Взагалі неможливість просування росіян навіть по одному кілометру, тобто дуже серйозна така стабілізація фронту, ну і продовження ударів в глибину території Російської Федерації, плюс контроль над частиною Курської області.
Є ще один сценарій – відправлення до України союзних військ. І тут вже запалало у кремлівських пропагандистів. Настільки, що вони й забули, де чиї території.
Вы себе можете представить ситуацию, при которой Россия дает согласие на размещение натовских войск на российской территории, там в Краматорске, Славянске, Запорожье, Херсоне?
Почему на российской, Георг Валерьевич?
Можливість розгортання іноземних військ також розглядали під час зустрічі європейських лідерів і президента Зеленського у Брюсселі. І тут 7 п'ятниць на тиждень. Спочатку топові політики ЄС висунули цю ідею, потім відкинули і ось знову.
Ідея цікава, ідея правильна, вона відповідала нашим інтересам.
Що заважає, розповім за мить, а поки про що взагалі йдеться. Контингент щонайменше у кілька десятків тисяч військових має розміститися на лінії розмежування як стримувач майбутніх атак з боку Росії.
Вони розуміють, що це як ледь не де-факто означає вступ України в НАТО, особливо якщо це будуть миротворці, власне, там з європейських країн.
Однак є але, це може бути наступним кроком після укладання хоч якоїсь мирної угоди. Контингент відправлять не воювати, а спостерігати. І дехто з лідерів вже натякнув – готовий, лише якщо це буде погоджено обома сторонами.
У мене є великі сумніви, що цю ідею вдасться реалізувати саме от в форматі миротворчого контингенту, тому що Путін навряд на це погодиться, тому що для нього це буде миротворчий контингент, який на боці України.
Та ця ідея сподобалася Трампу, а отже вона з високою вірогідністю таки отримає продовження. Щоправда, нюанс – розглядають відправлення саме європейських, а не натівських військ. Але ключове питання – чи готовий кремлівський диктатор взагалі піти на підписання якогось договору?
Зная об этом, нужно было просто начать готовиться.
Путін багато разів давав зрозуміти, повертати захоплене не збирається.
По мы не утрате нашего суверенитета, а без суверенитета.
І ось свіже.
Мы готовы вести диалог без предварительных условий. Но на базе того, о чем мы договорились, я уже сто раз об этом сказал, в ходе переговорного процесса в Стамбуле в конце 2022 года. Но и исходя из реалий, которые складываются на земле сегодня.
Виходить замкнене коло.
Що стосується угод стамбульських, яких ніколи не існувало. Був ультиматум Російської Федерації в перший же день окупації нашої держави. Тобто він просто пропонував Україні здатися, заморозити конфлікт, і ця людина говорить, що це якісь угоди.
Просто старий фантазер.
Тож позиція України незмінна. Нам потрібен справедливий та надійний мир, а не просто замороження конфлікту. А для цього Європа повинна зайняти чітку позицію, яка б підштовхнула США застосувати максимальний тиск на Росію.
Для нас справжні гарантії у будь-якому випадку, сьогоднішні або майбутні, це НАТО. І НАТО базується на рішенні і Сполучених Штатів Америки, і європейських лідерів.
Чий хід наступний? Дії команди нового президента США можуть зрушити ситуацію з мертвої точки, адже найпотужніші важелі саме у Вашингтона. І це не про політичні погрози, а про економічне знекровлення.
Посилення економічного тиску на Росію, і не тільки санкційного. Той самий Трамп, він називав один з інструментів, який може вплинути на спроможність Путіна вести війну. Це економічні дії США, які зможуть знизити ціну на нафту. Ціну на нафту на глобальних ринках. Ну, це збільшення видобутку нафти в США.
Якщо Захід, Штати і Європа діятимуть єдиним фронтом, кремлівському керманичу доведеться включити задню. А що буде, якщо у гру ще й вступить його теперішній стратегічний партнер Сі Цзіньпін? Це може сплутати володарю орєшників усі карти.
Трамп може прямо фактично запросити Сі Цзіньпіня до певної участі у врегулюванні російсько-української війни.
Запитаєте, навіщо воно Пекіну? Для нього це може стати вікном можливостей задля покращення відносин із адміністрацією Трампа.
Китайці зараз дуже, ну так, знаєте, обережно взагалі ставляться до майбутнього президентства Трампа. Вони пам'ятають, чим закінчилося його перше президентство торгівельними війнами. І Трамп під час кампанії робив багато заяв, що мита на китайські товари будуть підвищені, і зроблено багато інших речей.
Але під кінець тижня з'являється вишенька на торті. Financial Times пише, що команда нового американського президента продовжить надавати Україні військову допомогу. Мовляв, це забезпечить результат миру через силу, а значить, козирів у Путіна стає все менше. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.